Були жовтенятами і носили зірочки, а старшокласники з нетерпінням чекали вступу до комсомолу.
То були традиції минулого століття.
На сьогодні наш ліцей має свої традиції, одна з яких – посвята в ліцеїсти.
І ці, і ці традиції вже двадцять один рік.
Тож хай оплески не стихають, і давайте ми цими оплесками підтримаємо тих, для кого мета життя – знання, для кого ліцей – святе поняття.
Сьогодні наше ліцейське братство поповнюється ще на сто двадцять першокурсників.
Тож дозвольте розпочати урочистості, присвячені вам, дорогі наші ліцеїсти.
До урочистого ритуалу посвяти у ліцеїсти прошу приготуватися.
Традиційний ритуал проводить магістр шкільних наук.
Хай цей факел, що в мене яскраво горить, буде символом знань і науки. Я його потримаю ще декілька мить, передам в надійні руки.
Дякуємо, вельмишановний магістре. Ліцеїст – це людина чесна і смілива, а найдорожче йому – батьківщина. Присягаймо Україну понад усе любити, рідний народ шанувати, задля нього жити. Присягаємо! Присягаємо рідну мову завжди визнавати, українською говорити, творити, навчатись. Присягаємо! Присягаємо своїх вчителів шанувати, їхні мудрі настанови завжди пам'ятати. Присягаємо! Присягаємо, що будемо робити все необхідне для розвитку української науки, для відродження духовності нашого народу, для становлення вільної, незалежної України.